Ну що ж, у Москві стався вибух і не аби де, а в елітному житловому комплексі. А також у Волгограді був атакований нафтопереробний завод, а в Астрахані удар відбувся по газовому підприємству. Та це ще не все. Кремль зазнав чергової поразки на фінансовому фронті у Туреччині через втручання Сполучених Штатів. Тож давайте далі розбиратися, буде дуже цікаво. І почнемо з того, що Москва знову шумить. А як повідомляють російські ЗМІ, у холі одного з найбільших елітних житлових комплексів міста стався вибух. Повідомляється про гранату або саморобний вибуховий пристрій, який здетонував саме тоді, коли люди прямували до виходу. За попередніми даними постраждало щонайменше п'ятеро осіб, серед яких мешканці та консьєрж. Один загиблий. Чоловіка, до речі, досі складно ідентифікувати, оскільки, як пишуть, не, зна... не залишилося обличчя. І найцікавіше, а хто це міг бути? Серед можливих жертв називають Армена Саркісяна, президента Федерації боксу Д Н Р та творця батальйону «Арбат». Вибух зруйнував стелю на першому поверсі і, за словами очевидців, усе виглядає досить серйозно. Екстрені служби вже на місці подій. Ну, щоправда, офіційного підтвердження цього поки що немає. Але виникає цікаве питання. А чому саме в такому місті, чому саме зараз? Справа в тому, що елітні Ж К, вони зазвичай вважаються такими острівцями безпеки. Але, як бачимо, часи змінюються. Якщо підтвердиться, що серед загиблих дійсно був Армен Саркісян, то це може бути або результатом внутрішніх розбірок, або привіт від ворогів батальйону «Арбат». Ну а Москва, що ж, тепер вони починають відчувати на собі, як виглядає руський мір. Але це ще не все. У Волгограді та Астраханській області повідомляють про вибухи, а під удар опинився важливі енергетичні об'єкти. У Червоноармійському районі Волгограда місцеві жителі знову чули вибухи. За їхніми словами, один із ударів припав на нафтопереробний завод. Окрім того, люди скаржаться на перебої з електропостачанням, хоча офіційних підтверджень чи деталі наразі немає. Ну, на мою думку, це черговий приклад того, як ураження ключових об'єктів інфраструктури Російської Федерації може вплинути не лише на економіку країни, а вже і на настрої місцевого населення. А також Астраханська область потрапила під удар. Місцеві жителі повідомляють про вибухи та активність безпілотників цієї ночі, а основною ціллю був газорозподільний завод. Олександр Коваленко, керівник Це Пе Де Ер Ен Бе О, підтвердив атаку на Астраханський газопереробний завод, який відіграє ключову роль у виробництві бензину та дизельного палива. Що це означає? Справа в тому, що газопереробний завод є дуже важливим елементом паливно-енергетичного комплексу Росії. Ну а такі удари не просто шкодять економіці, а ще й ускладнюють забезпечення російської армії.
Взагалі, згідно із Старткомом Зе Ес У, лише за січень цього року було уражено дев'ять нафтових об'єктів на території Росії. Це серйозний удар по логістиці та військовій можливості противника, оскільки газо, оскільки нафтогазові доходи – це основне джерело фінансування армії. Без нафти та нафтових грошей ворог, ворогу стає важче обслуговувати своє військо, підкреслюють у Старткомі. І такі удари, як на мене, дійсно демонструють ефективну тактику ослаблення ворога на його ж території, хоча вона і не така швидка, як би нам з вами хотілося. І ми бачимо, що атаки спрямовані не лише на військові об'єкти, а й на інфраструктуру, яка забезпечує фінансову стабільність путінського режиму. І хоча Росія поки намагається приховати масштаби збитків, ці удари створюють все більший внутрішній тиск. Ну а далі до вашої уваги ще один приклад провалу Кремля. Повідомляють, що офшорний план Росії в Туреччині провалився. Про що йдеться мова? Росія, схоже, вирішила обійти західні санкції нестандартним шляхом. Як пише газета The Wall Street Journal, Кремль намагався створити доларовий офшорний резерв у Туреччині. Однак цей план не залишився непоміченим. Сполучені Штати заморозили два мільярда доларів, які, за даними влади, планували використати для фінансування російської операції. Хто б сумнівався в намірах Російської Федерації обійти санкції. А справа в тому, що ще від початку повномасштабної війни Росія переказала до Туреччини понад п'ять мільярдів доларів через американські банки. Офіційно ці гроші мали фінансувати будівництво атомної електростанції під назвою Акую. Проте американська влада запідозрила, що за цим стоїть щось більше. Їхня версія – Росія хотіла створити офшорний резерв у доларах, ну, щоб фінансувати свої операції, уникаючи західних санкцій. От вам і результат. Заморожено два мільярда доларів. Ну що тут сказати, красиво планували, але не вийшло. Росіяни думали, що їхній атомний маневр залишиться в тіні, але Захід, як бачимо, добре вивчив тактику Кремля. А санкції починають впливати не лише на економіку Росії, але й на її здатність грати от в такі от маневри. І чим більше таких провалів, тим складніше буде Кремлю підтримувати свої операції у війні та й в політиці загалом. Отже, друзі, що ми маємо? Росія опинилася під тиском з усіх боків, а атаковані її стратегічні об'єкти стають все частішими, а фінансова блокада з боку С Ш А завдає додаткового фінансового удару. А Україна показує, що здатна вражати противника як на полі бою, так і далеко за його межами. А що чекає на Кремль далі та яка доля України, дізнаємося з вами пізніше. А ви підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні цікаві новини. Я вам дуже дякую і до зустрічі.